Чоловікам від 18 до 22 років дозволено виїжджати за кордон. Але не поспішайте радіти, бо це не свобода, а спецоперація. Не жест доброї волі, а жест інстинкту виживання влади. Ви думаєте, це турбота про молодь? Насправді це турбота про себе. Давайте їх випустимо за кордон, хай краще вони протестують у Варшаві, ніж під Банковою. Логіка залізна. Нема людей, нема протестів. Вітаю, друзі! 27 серпня на дворі і черговий памфлет на Tsybulko Talk. Назвав його «Страх чи спекуляції». Влада оголосила, чоловікам від 18 до 22 років дозволено виїжджати за кордон. Ура! Свобода! Але не поспішайте радіти, бо це не свобода, а спецоперація. Не жест доброї волі, а жест інстинкту виживання влади. До речі, що цікаво, що якби це трапилося раніше, скільки ще тисяч 22-річних залишили б країну тим, кому зараз по 25-26. Тобто, коли влада пробує дати якогось хабара якомусь прошарку суспільному, вона забуває, що вона так само створює коло невдоволених, кого обійшло це щастя. Ви думаєте, це турбота про молодь? Насправді це турбота про себе, бо 18-20-річні – це найнебезпечніший для будь-якої влади вік. Це не ті, хто мовчить, не ті, хто терпить, це ті, хто виходить на вулицю, палить картонні портрети і ставить владі незручні запитання. Тому що влада, яка спочатку хотіла в них вкрасти європейську перспективу, тепер просто їх випихає на європейські терени. Виживайте, як хочете. Згадаємо картонний протест як дзеркало страху. Пам'ятаєте нещодавні акції? Картонні постаті замість живих людей. І влада злякалася не менш, ніж якби там стояли справжні тисячі. Бо, уявіть, якщо замість картонних Зеленських Свириденків стояли б тисячі живих людей, а вони стояли, тільки стояли, знаєте, в такому м'якому, іронічному протесті. Тобто, коли говориться про картонний протест, це метафора. Тому що стояли живі люди зі своїми абсолютно живими вимогами, з іронічними картонками в руках.
Але влада чітко зрозуміла, що ці, ну нібито легковажні молоді люди, вони можуть запустити важковаговиків на акції протесту. І тоді владі не поздоровиться. Тому придумали рішення. Давайте їх випустимо за кордон, хай краще вони протестують у Варшаві, ніж під Банковою. Логіка залізна, нема людей, нема протестів. Вибори як головна мотивація. Тому не обманюємось. Це рішення прийняте не для полегшення життя молоді, а для полегшення життя влади, бо попереду вибори. До того ж нечесні. Мало хто взагалі вірить, що Зеленський має намір, як Порошенко в 19-му році, провести абсолютно бездоганні з точки зору європейської перспективи України вибори. Ні. Зеленського не цікавить європейська перспектива України. Зеленського цікавить виключно його влада. Тому бажано, щоб активні енергійні зухвали були подалі від дільниць, щоб на виборах залишились ті, кого можна налякати, купити чи переконати в телевізорі. Молодь – це проблема, бо вона думає інакше і не пробачає. А значить, краще відпустити їх на всі чотири боки, особливо хто спроможний знайти собі місце в якомусь з західних університетів, це буде реальне щастя. Бо фактично держава ще й не витрачається на освіту цих людей. Ну і спробує на цьому ще й трошки підекономити освітні бюджети. Це дуже насправді нагадує стиль Путіна. Класика жанру. На початку війни Путін відкрив кордони і випустив найактивніших, якщо не опозиціонерів, то таких невдоволених. Їдьте, ребятки, шукайте собі долю де-інде, аби тільки не псували мені картинки єдності. Тепер Банкова робить те саме. Іронія в тому, що ми б'ємося з Росією, але методички Кремля чомусь зручно, дуже зручно застосовуються тут, у Києві. Моральна пастка. Формально критикувати це рішення справді складно, бо молоді люди отримують шанс виїхати, шанс отримати хорошу освіту, якщо хтось поїде вчитися. Можливо, хорошу спеціальність, якщо хтось поїде працювати, якщо вже освітній рівень хоча б бакалавра має. Хтось просто врятує життя від війни. Це людське, мотив людський, пояснимий, зрозумілий. Але мотивація влади ж зовсім інша. І це ми маємо бачити дуже чітко, бо не варто плутати турботу з маніпуляцією. Коли вам відкривають двері не завжди для того, щоб ви вийшли, іноді для того, щоб вас спекатися. Найголовніше, що витрат на молодь держава може справді, зменшити ці витрати, але чиновникам в кишеню менше не потрапить грошей від цього. Риторика добра і практика страху. У словах влади турбота, у діях страх. В публічних заявах ми допомагаємо молоді, в кулуарах прибираємо політичну загрозу. Це як подарунок з сюрпризом. Красива упаковка, а всередині якесь страхопудало. Так, подарунки з сюрпризом молодь любить, але, очевидно, на такий сюрприз від влади вона не чекала. Тож побачимо, як скористається, бо за кордон це прекрасно, можливість врятувати життя і можливість освоїти нові знання, але дуже багато людей так і не можуть адаптуватися за кордоном. Ну, отже, тепер питання, хто найбільше виграє від цього рішення? Молодь? Ну, на кілька місяців побачимо, що від того. Держава. Держава насправді створює дуже багато кисню, так би мовити. Менше народу, більше кислороду, прости Господи. Але, розумієте, вимивання перспективного робітничого середовища з території України, ну, взагалі, перспективних людей і для економіки, і для суспільного розвитку, і для технологій, рано чи пізно позначиться на можливостях відбудови України. Якщо вони розраховують на те, що ця молодь поїде, так, поїде, і частина повернеться, це факт. Але ті найпотрібніші, хто буде затребуваний на ринку праці, там точно отримають суперпропозиції і навряд чи потягнуться назад в Україну. Держава втрачає саме тих, хто міг би її змінювати, модернізувати. Модернізувати і життя громад, не лише цілої держави. А влада виграє, бо влада боїться, бо влада розуміє, протестна енергія 18-22-річних – це динаміт під картонними декораціями їхнього політичного цирку. Тому хай їдуть. А ми залишимося з пенсіонерами, чиновниками і телевізором.
І з бюджетниками, відповідно. Але враження таке, що бюджетники все більше і більше накопичують ненависть до влади. Хоча і багато за ким спостерігається привчена безпорадність. Навіть деякі люди, яких я знав років по 30, раптом починають щось таке бзікати, що Порошенко б не зміг би так, як Зеленський. По-перше, це означає, що безвилазна присутність Зеленського в телевізорі і вам позасирала мізки. Не ведіться на це. Бо Порошенка нема в телевізорі. Але подивіться, хто з такими обмеженими можливостями, будучи в опозиції, робить скільки для Збройних сил і для місцевого самоврядування. Ніхто більше, ніж Порошенко. Тому не бзікайте, не бзікайте, не треба цього робити. Привчена безпорадність – це дуже погана штукенція. Знаєте, я собі написав своєму товаришу з цього приводу, що, звичайно, бути свіжим огірком у бочці з квашеними, соленими огірками трохи тяжкувато і довго не протримаєшся. Але ж все-таки холодний розум варто мати. Отже, що ми маємо? Назвати це рішення жестом доброї волі – це як назвати втечу злодія турботою про правоохоронців. Насправді це жест страху, бо влада боїться не Москви, не Брюсселя, не Вашингтона. Вона найбільше боїться своєї власної молоді. І саме тому ми маємо пам'ятати, країну не рятує втеча, країну рятує правда. Якщо правду виштовхують за кордон, це означає лише одне – всередині вона ще страшніша, ніж ми собі уявляли. Дякую. До завтра. Дякуємо Збройним силам за їх щоденний подвиг.